Друзі, всім привіт! З вами Борода на зв'язку. Має бути зараз реально насичене відео, адже в гру ВГ завезло просто якусь неймовірну кількість розіграшів. Не цей, а по-перше, Каро, декілька прокрутиків треба зробити. Розіграш Iron Fest, багато теж не будемо впорятись, адже потрібно тратити бочечки, а не впевнений, що прям це потрібно робити. А також вчора почали прилітати просто розіграші рандомно, індивідуально кожному гравцю. От, мені прилетіло на мега-контейнери, тому теж, в принципі, декілька прокрутиків однозначно зробимо. Упорюватись не будемо, тому що розуміємо, що вони не сиплять прям як могли би, але декілька однозначно треба зробити. І це ще не все. Відео реально буде, друзі, мега-мега насичене, адже у мене тут в сховищі є багато-багато нагород. І зробимо буквально декілька прокрутиків в горно-ковальному цьому зливі ресурсів. Тому заварте собі чайочок, наливайте там, хто їсть, тому смачного, приємного перегляду. Нагадую за вподобаєчку, за коментар в якості підтримки каналу і просування відео. А ми полетіли. Розпочну з того, що є в сховищі. І навіть хотів розпочати з грандіозного. Грандіозний також супер круто, тому що в мене є вже 14 талісманів, а це значить, що ми відкриємо два грандіозних контейнери. Тому відео реально має бути насичене. Почнемо з збери їх відпад. Давайте з відпадів розпочнемо. Тому що відпад може містити і інші контейнери, так начебто? Начебто так. Дає містик, дає ланцен, сюди, каже Борода, на базу, тако чина. О, це приємно. І містик. Ну, містики ми з вами домовилися, ми чекаємо, ми їх не відкриваємо. 2500 компенсації, золото вже й сюди. Що коїться? Чекай, ще 500 золота Action X. Другий танчик. А це цікаво. Оце я собі так два відпади взяв, відкрив знову багацько нагород. Просто золото і чорна скринька. Але, ну, на фоні тих двох попередніх, ну, точніше, разом з тими двома попередніми, ну, прям цікаво, цікаво. Тиждень преміум аккаунта, 500 одиниць золота та ще одна чорна скринічка. Ну, непогано, так, поки що 4 відкрили. О, оце я вже впізнаю. Перезайдем. Перезайдем, тому що треба, щоб ВГ зрозуміло, що ми хочемо, щоб отако випадало. 3750 і 3750, 7500 просто з двох перших контів. Додатково ще вибили золото, додатково ще чорні скриньки. Ой, ну відпади, відпад порадував. Перших два порадувало. Хотілося б, щоб ще хоча б один щось файно. Ой, ну є шанс. Чорна скринька і 100 одиниць. Ну, мало, мало, мало. Треба більше.
Три нагороди. О, каже, борода, дожалівся. Дожалівся, от так от. Один залишаємо. І відкриємо мега-конти. Боже, ну ще би з мега-контів впав якийсь танк, було б супер-ультра топово. 1250, тобто мінімалка, плюс гарант, а це 1000. Три нагороди, це взагалі ні про що, просто смішно. Чотири нагороди, типу один містик. Ніяк не можу розцінити. Ну, дало містик, окей. Да, є чорну скриньку і 300 одиниць. Ну от, будь ласка, і після такого відкриття мегаконтів, куди упорюватися там, о, 750, куди впорюватися в якийсь розіграш? 2000 віддавати за прокрути. Знов дає містик. Та що ти роздавав мені, роздаєш мені того містика, каже. З чого ти вирішив, він мені цікавий? Мені цікаво побачити танк, мені цікаво побачити 5000 золота. 350 мені не цікаво. Ну, зрозумій, будь ласочка, картопелька це. 750, вже краще. Якби з кожного падало по 750, то це би можна було 7500 хоча б отримати за 10 прокрутів. Так, відкриваємо ще один, один залишаємо, нехай собі сховище. Уф, боже, яка ти дрянь. Фу-фу-фу. Таке негарне, капець. Так, давайте грандіозний, адже грандіозний теж щось буде містити. Ну, <clears throat> я би хотів побачити танк 10 рівня. Я би хотів побачити просто квест на фон профілю, чесно. Мега-контейнери, бляха-муха. Падає десяточка. Боже, отаке, бачите, одне задоволення. По-перше, я отримую камуфляж на 2684. Легендарний, і це супер. Я отримую якийсь анімований аватар. Ще один грандіозний контейнер сюди. Збери їх усіх. І квест. Ну, хоча б тільки не мінімалка. 50. О, на 15, на скільки? На 10 мегаконтів. На 5. На 5 мегаконтів. Перемогти в 50 боях. Ну, у нас зараз будуть стрімчики, тому це ми зробимо. Питаннячко таке. Кажи, лишити його чи ні? От не знаю, от не знаю. Так, наразі залишу його в сховище, нехай тут стоїть, такий красивий. І будемо рухатися до збери їх усіх. І того у нас, ні, відкласти, зачекай, 123. О, це мені подобається. О, це так. О, це би ще зараз щось припідняти. Давайте тепер збери їх усіх відкриємо. 8 контейнерів. Я би хотів побачити танк, чесно.
Ми відкривали тоді якось 14, там було 0 танків, 14 плюс 8. Ну, я би не хотів, щоб збери їх усіх мене розчаровував і портив статистику. У мене про нього реально гарне враження. І коментарі я почитав ваші, і ви також про нього, в принципі, доволі тепло відгукуєтесь. Тобто, до збери їх всіх немає просто завишених очікувань, коли ти його йдеш відкривати. Вони самі по собі недорогі. Тому, коли ти бачиш це, ти не сильно розчарований і не у великому мінусі. А коли ти бачиш танчик, то все прекрасно зразу в тебе. Так, відкрили ми 8 контів, не отримали нічого прям такого чогось феноменального, фантастичного. Але є, як є, і маємо, що маємо. Так, відкриваємо чорні скриньки. Чорний сертифікат прям чекає. Я не знаю взагалі, чи реально з 4 скринь дойти до третього рівня, бо ми відкривали 10 і не доходили. Ну, не знаю, щось мені не везе на ті чорні скриньки і все. Дивись, ні одної тобі 100 золота просто, типу, сама менша кількість, яка тільки би то могла бути, от вона мені і випадає. Що світиться одиничкою? Ну, не світися мені тут. Окей, от перша частинка, а саме то, що вмістилося в сховищі, ми відкрили. Відкрили доволі непогано на 25 тисяч плюсом. Ще, до речі, боже, це ще не все. Наскільки насичене відео? Це ще не все. Бочки. Реально цікаво, друзі, що міститься в цих бочках. Чесно, я не дивився ще жодне відкриття, не знаю. Є думка купити оцих 25 одиниць і вскрити їх і подивитися. Адже тут може міститися 7500. Ну, шанси тут доволі, насправді, та доволі адекватні. Що тут ще може міститись? Камуфляж. Ну, є така думка, що це може бути мінус 9500 золота, звичайно. Щоб не дуже хотілося. Але та треба пробувати, каже Борода. Не попробуєш, не дізнаєшся. 9500 золота віддати. Ну, бочки завезли також і в злив ресурсів, тому потрібно розуміти, що з них може впасти і з якими шансами. Кажу, я не дивився відкриття колег по цеху, тому не знаю наразі, що воно собою представляє. Таке, збери їх усіх наразі, <laughs> начебто. Якщо я віддав тільки що 9,5 тисяч за 25 збери їх усіх, то, кажи, у мене проблеми з раціональним мисленням. Давайте будемо рухатися.
Далі три нагороди. Друзі, пишіть в коментарях, хто відкривав бочки. Чи тут взагалі містяться танки? Скільки бочок ви купляли і що вибивало? Оце буде цікаво почитати, тому що сам по собі контейнер новий. Як правило, в нових контейнерах стараються розробники на початку хоча б тримати якусь вищу планку. По-по-по-по-по! Чекай. А це не новий танк часом? Раптом. Секунду. Чекайте. Та так, та це новий танчик, друзі. Іди сюди, кажи, малий. У, це приємно. Ну, це дійсно приємно. Я тільки що забрав. Де ти є? О, а ось і він. Новий танк. Ну, по-перше, це 5000 золота. Якщо його і піти зараз продати, вже такої забутись. А по-друге, так це ж новий танчик. Його тільки звідси начебто можна вибити. І, ну, якщо я не помиляюсь, поправте мене, звісно. Бляха, оце, ну, непогано. Я вже 9500 він коштує точно. Враховуючи наразі його ексклюзивність. Так, це за 9 контейнерів, за 9 бочок. Знову багато нагород. КПЗ, каже, 50 тонн, 7500 голди компенсації. Камуфляжик, якого в мене, здається, немає. Так, я чекаю на вподобаєчку, друзі, і реально хочу почитати ваші коментарі. Не полініться, спустіться прямо зараз і напишіть: Борода, я відкрив і вибив за стільки-то, стільки-то. Оце мені зараз реально, реально дуже і дуже цікаво. На КПЗ в мене не було камуфляжа, а тепер буде. Все, дивіться, я точно в нулі, враховуючи компенсацію за танк і враховуючи новий камуфляж, я просто в тупому банальному нулі. Плюсом, друзі, я забрав танчик новий, який наразі доволі ексклюзивний, як на мене. Дальше продовжує сипати збери їх усіх. Ну, якщо умовно кожних там 8 контейнерів тобі буде падати щось на кшталт якось це, 500, до речі, тисяч кредитів, це доволі непогано, то я вважаю, що це і не є погано. Напишіть свою думку, все ж таки, як ви її відкривали, якщо відкривали, і що вам випало. О, це в дійсності, здається, бочки, це якась невеличка гіднота. Так, добре, давайте перезайдемо. Може, це на щось вплине. Ну, таке, збери їх усіх. 2500 тисяч, каже, падає. Треба щось файне. Я хочу бачити щось файне. Хоча тут два контейнери підряд таких залетіли, ти що, я просто в шоці.
І далі паде знову от щось таке. Типу, самі по собі контейнери виходять цікаві, бо вони або тобі умовно, до речі, 25 тисяч вільного досвіду, нічого не дають, або дають. Ну, я буду розцінювати це так. Я взяв саму вигідну пропозицію, зі скидкою, звичайно. Мені підвезло, можливо. Ну, ви в коментарях напишете, а я вже тоді зможу проаналізувати, підвезло чи ні. Але в мене зараз 123 тисячі, а було 125. Я отримав камуфляж легендарний на десятку. Тобто розуміємо, що він теж чогось коштує. Тому я в нулі. І я би зараз сидів навіть не розстроєний, розчарований. Але я отримав просто новий танк 9 рівня. І я можу сказати тільки одне. Мені круто повезло. Во-хо-хо, во-хо-хо. Давайте робимо декілька, буквально не упорюючись, перших прокрутів на розіграш мега-контейнера, який мені в індивідуальному порядку ото вчора залетів. Напишіть, до речі, який розіграш прилетів вам, бо я, наскільки я знаю, комусь прилітав і на не на містики, на розкішні. Ми не будемо тебе відкривати. Комусь прилітав на містичні розкішні сюрпризи, комусь прилітав на відпад. Мені прилетів на мегаконтейнер. Враховуючи моє ставлення до мегаконтейнерів, <clears throat> кажись, мене ВГ трішечки просто тролить з тими мегаконтами. Дивись, далі паде пісочниця. Ти що ж ти мене хочеш так заскамити? До речі, що саме цікаве, тут є містика, які ми просто накопичуємо і не відкриваємо. Збери їх усіх, які останнім часом мені нічого не дають. Пісочниця, до якої в мене капець яке неоднозначне ставлення. І мегаконтейнери, які, ну, не зовсім вдалі, як на мене, останнім часом, останніх 2-3 обновлення, ну реально півроку вони, місяців 3 вони вже точно відкручені. Знову пісочниця, це бляха мене скамиш. Переставай знущатися, кажи над бородою, дай йому головну нагороду, нехай він отримає шанс бути в плюсі. Ще містиків, будь ласка, мені мало містиків, більше містиків. Так, <clears throat> треба, до речі, ж розуміти, що ми не будемо це все діло крутити до кінця однозначно, ну прям однозначно. Тобто я роблю ще 3 прокрута максимум, бо в цю всю історію я просто не вірю. Я занадто дорослий, я занадто багато рулеток перекрутив, я занадто сильно розчарований взагалі цією всією ВГшною історією. Бляха, я забираю всю кастомізацію. Я зараз заберу пісочницю та збери їх усіх. Мені не дає ні чорні скриньки, ні мегаконтейнери. Мені один біс з мегаконтейнерів нічого не дає. Я уже не, ну, просто 5 тисяч відніс ні за що.
А 1150 я прям, ну, не знаю, десь на принциповому рівні не хочу давати. Аватар. Тут кастомізація, тут міститься взагалі-то обвіси якісь, камуфляж хоча б один. Просто 5 нічого. 5 нулів, скажи. Збери їх усіх. Ну, хоч би ти танк дав. Дякую. Дав танк, бачите. Треба просто гарно попросити, каже, було нанити навіть, бо я не гарно попросив, боже. Все шатається, каже, борода поправляє себе на кріслі. 15 пісочниці. Це, бляха, просто вплине на хронометраж. Ну, і хотілося б, щоб вплинуло на баланс по аккаунті золота, але... О, до речі. Взагалі не до речі. Де якісь ці довбані сертифікати, в яких танки, в яких компенсація хоча б по 750 золота. Хоча б ще й по 25 вмієте. Знову нічого. Коротше, давайте будемо скіпати, бо я собі щось думав, що хоча б буду дивитися чи 3, чи 4 нагороди, а то, ну, то мені нудно, а вам там, напевно, що взагалі мега просто на X2. Все, нічого. Боже, вони ще й за золото його продають, та ви якісь взагалі відбиті, якась відбивна шницель. Трушені, притрушені. Розіграш на мегаконтейнер. Скажу вам, друзі, так. Мінус 5 тисяч. Все, що вам треба знати. А якщо я навіть зараз виб'ю один мегаконтейнер, я заберу 250 там, чи 300 золота. Якщо я отримую 3 чорні скриньки, я отримую з них там скільки там 800-900 золота з трьох чорних скриньок. Тому, бляха, навіть на даний момент мені крутити сенсу немає. Цю всю галімотню, яку індивідуально мені ВГ так от взяли і принесли. Так, у нас ще тим часом є аж один розіграш з КПЗ. І дуже би хотілося побачити. А, Іскару, бляха, ти що? Давайте мега швидко, буквально декілька прокрутів. Ну, в це я сильно упорюватись не буду, тому що, тут, до речі, навіть цей прокрут не вартувало робити, бляха. Контейнер з обвісом. Ну ладно, 250 золота за ось цей зараз коричневий контейнер з атрибутом гаражу. Чи X5 випадуть. Що випаде? Філігранний до речі, глянемо, що по шансах. Знову 250.
Бляха, що ж то ви так з мене хочете золото акуратно зараз висосати, звідси викачати? Кажіть. Я не хотіти. Збери їх усіх. Все, 150 кубчиків я точно не буду віддавати, но мене не цікавить. Та ні-ні-ні, ну давай на кару. На кару, в принципі, та сама історія. Ну, буквально раптом декілька прокрутів, адже танк в мене є, упорюватись, крутити не то, що до середини. Бляха, вони запхали сюди знову цю пісочницю. Ну, дядьки, ну перестаньте ви це робити, не хочуть гравці його бачити взагалі. Ні в якому випадку, ні в якому розіграші. Максимум в безкоштовному розіграші, щоб ти розумів, що ти фармиш бустери на дурняка. Умовно. Єхать, що це було? Чекайте, я не поняв. Воу-воу-воу-воу-воу, ущипніть мене, я не вірю. Я забираю каро. З другого прокрута, серйозно. Це, бляха, та це жарт якийсь. Я, по-перше, мушу зробити, друзі, якийсь скріншот і... Я не вірю, типу, будь ласка, основна нагорода забрана. Лайк, коментар, бороді крутить. Боже, нарешті мені повезло. Ти що? А не дарма я вирішив зробити пару прокрутів. Ой, не дарма. І це при тому, що тут ще є якісь контюки. Я думаю, що це однозначно заслуговує на лайк. Бляха, з другого прокруту. О, вискочка, вискочка, хоча б обвіз впав. Чи там все. Так, до речі, ці контейнери містяться зараз в зливі ресурсів. Тому я би хотів подивитися, варті вони уваги, о, чи не варті. Ну, 100 осколків це, звичайно, та уламки я мріяв вибити уламки саме, бляха. Є, та що таке, кажи? Я думав, зараз 1000 свою отримую. Я думав, отримую 1000, отримую AMX Defender. Та бляха, та більше вам скажу, в мене цього танчика немає. Це якийсь Є? Був цей танчик. Божечки, це мега прибуткове відкриття, друзі. Який щасливий кайф, кайф, кайф. Фу, і вже реально нема коли перевіряти оці всі філігранні контейнера. От просто відео настільки насичене, настільки круте. Я думаю, що ми оці горноковальні роботи в шахтах залишимо просто на наступне відео. Я зіграю в бої.
Нафармлю додатково ще оці крендельки. Можливо, докупимо бочки, як ми побачили, можливо, в них є якийсь сенс. Точно повідкриваємо ці філігранні контейнери, бо це відео і так, по-моєму, дуже і дуже насичене, дуже і дуже круте. І, бляха, я супер довольний. Напишіть, друзі, як вам взагалі це відкриття, чи ви шоковані, чи це, можливо, зараз ВГшечка щось так гарно позавозила, як вам сипить. Обов'язково свою думку про бочечки ці нові, буде цікаво почитати. Хто додивився до цього моменту, вподобайка, коментар. Якщо ви раптом на цьому відео і каналі в перший раз, будь ласка, оформляйте підписку, тут якісний україномовний контент. Долучайтеся до групи в Телеграмі, там також, як правило, проходить багато різного всього цікавого і навіть виходить якийсь ексклюзивчик. Жду всіх на стрімах, обняв, припідняв вас. З вами був дядько Борода, щастя, здоров'я і до нових зустрічей!